Доброго дня, любі третьокласники! Тема нашого уроку – робочий стіл комп'ютера. Сьогодні на уроці ви згадаєте, що таке робочий стіл комп'ютера, які об'єкти він містить, відпрацюєте дії з об'єктами робочого стола. І, звичайно, на уроці ми будемо дотримуватися правил роботи з комп'ютером. Як ти знаєш, комп'ютер не може працювати без програм. Під час завантаження комп'ютера певні програми перевіряють готовність усіх пристроїв до роботи, а потім забезпечують роботу комп'ютера. Після завантаження комп'ютера на екрані монітора з'являється зображення робочого стола. Ліворуч ви можете побачити, як виглядає робочий стіл операційної системи Windows, а праворуч – робочий стіл операційної системи Linux. Чи відомо тобі, чому в комп'ютерах можна побачити значок пінгвіна? Кажуть, що одного разу Лінуса Торвальдса, творця операційної системи Linux, у зоопарку клюнув пінгвін. Саме цей випадок і спричинив вибір значка для цієї операційної системи – пінгвіна такса. Пригадай, які об'єкти містить робочий стіл комп'ютера і для чого вони призначені. На робочому столі ми можемо знайти зображення комп'ютера з підписом «Цей П К» або «Мій комп'ютер». Також ми можемо побачити тут різноманітні папки, програми, ярлики, файли та кошик. Значок «Цей комп'ютер», або ж його ще називають «Мій комп'ютер», відкриває доступ до всіх об'єктів, що зберігаються в комп'ютері. Кошик показує, куди перемістити об'єкти, які вже не потрібні для роботи. У нижній частині робочого стола розташована панель завдань. Вона призначена для керування роботою комп'ютера. Тут ви можете побачити кнопку «Пуск», значки папок, програм, кнопку налаштування звуку, мовну панель, налаштування дати та часу, сповіщення та кнопку «Згорнути все». З об'єктами робочого стола можна виконувати певні дії за допомогою комп'ютерної миші. Можна вибрати об'єкт. Для цього потрібно навести вказівник миші на об'єкт і клацнути лівою клавішею миші. Також об'єкт можна перетягнути. Для цього потрібно вибрати об'єкт і з натиснутою лівою клавішею миші перемістити його в потрібне місце. І, звичайно, що ми можемо відкривати папку або документ і також запустити програму. Для цього потрібно навести на об'єкт вказівник миші і двічі клацнути лівою кнопкою миші.
Для виділення об'єкту необхідно навести вказівник на об'єкт, який необхідно виділити, та клацнути ліву кнопку миші. Ви можете побачити, що цей вибраний значок буде обведено блакитним прямокутничком. Уявіть собі, понад п'ятсот років тому народився олівець. Авторучка з'явилася більше ніж двісті років тому, а в дві тисячі одинадцятому році було створено диворучку, яка вміє миттєво перетворювати написані від руки букви на комп'ютерний текст. На зображенні ви можете побачити, як же виглядає ця диворучка. Наприкінці уроку я хочу вам запропонувати усно відповісти на такі запитання. Що таке робочий стіл комп'ютера? Для чого призначені об'єкти цей комп'ютер, кошик та панель завдань? А ще я пропоную вам невелике творче завдання. Спробуйте на папері або в графічному редакторі створити свій значок програми. Подумайте, яким він буде, який вигляд матиме, яке призначення буде цієї програми. Я дякую вам за увагу, любі третьокласники. Бажаю вам успіхів у виконанні творчого завдання.